Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою усмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Хай на милих ваших личках привітні розцвітуть усмішки. Девіз нашого уроку. Активним і уважним будь, і про кмітливість не забудь. Видумуй, пробуй і твори. Розум, фантазію ти прояви. Сьогодні на уроці ми систематизуємо знання про другорядні члени речення, їхню синтаксичну роль у зв'язному висловлюванні, розширимо уявлення про додатки, означення, обставини, поглибимо уміння ставити запитання до другорядних членів речення, збагатимо словниковий запас, виховуватимемо любов до рідного слова. Діти, чого кожен з вас очікує від уроку? Продовжіть, будь ласка, речення. Я очікую, що на уроці я дізнаюсь про, я навчусь, цей урок навчить мене. Дякую, молодці. А зараз ми з вами проведемо мозковий штурм. Доповніть, будь ласка, речення. До другорядних членів речення належать. Молодці. Додаток, означення, обставина. Означення вказує на ознаку предмета і відповідає на питання який, яка, яке, які, чий, чия, чиє, чиї. Означення найчастіше в реченні виражається прикметником. Молодці!
Додаток не може стояти в називному відмінку. Додаток відповідає на питання непрямих відмінків. Пригадайте, які непрямі відмінки ви знаєте і на які питання вони відповідають. Родовий. Кого, чого. Давальний. Кому, чому. Знахідний. Кого, що. Орудний. Ким, чим. Місцевий. На кому, на чому. Додаток найчастіше в реченні виражається іменником. Дуже добре. Обставина відповідає на питання як, де, коли, куди, звідки, скільки. Обставина найчастіше в реченні виражається прислівником або іменником з прийменником. Молодці! Розгорніть, будь ласка, свої зошити. Запишіть класна робота. Тема нашого уроку – другорядні члени речення, тренувальні вправи. Запишіть речення, підкресліть головні та другорядні члени. Солов'їні пісні навіювали на мене теплі спомини. Граматична основа. Що? Пісні – це підмет. Пісні що робили? Навіювали. Присудок. Пісні які? Солов'їні. Означення. Навіювали на кого? На мене. Додаток. Навіювали що? Спомини. Також додаток. Спомини які? Теплі. Означення.
Наступне речення. Згадав приземкувату хату й вишневий гайок. Присудок. Згадав, що зробив. Згадав, що? Хату. Згадав, що? Гайок. Хату й гайок. Додаток. Хату яку? Приземкувату. Означення. Гайок який? Вишневий. Також означення. Уявив лелече гніздо на клуні. Присудок. Уявив, що зробив. Уявив, що? Гніздо. Додаток. Гніздо чиє? Лелече. Означення. Гніздо де? На клуні. Молодці! Дуже добре. Діти, чи були слова, значення яких ви не розуміли? Так, приземкуватий – це низький і широкий або довгий, про будівлю, споруду. Клуня – це будівля для зберігання снопів, сіна, а також для молотьби. Діти, спробуйте себе в ролі конструкторів. Конструктор – це той, хто конструює щонебудь, створює нові конструкції. Ви, користуючись питаннями-підказками, доповните речення другорядними членами. Речення запишете, вставлені слова підкреслите. Сумний Василько тихо розмовляв з батьком. Василько який? Сумний. Означення. Розмовляв як? Тихо. Обставина. Розмовляв з ким? З батьком. Додаток.
Над моїм вікном ластівки звили гніздечко. Звили що? Гніздечко. Додаток. Звили де? Над вікном. Обставина. Вікном чиїм? Моїм. Означення. За зеленими лугами виблискував величний Дніпро. Дніпро який? Величний. Означення. Виблискував де? За лугами. Обставина. Лугами якими? Зеленими. Означення. Степовий орел знявся в піднебесся. Орел який? Степовий. Означення. Знявся куди? Піднебесся. Обставина. Дуже добре. Пропоную вашій увазі творчий диктант. Поширте наведені речення другорядними членами. В останньому реченні підкресліть головні та другорядні члени речення. Нарешті прийшла довгоочікувана весна. Скрізь потепліло. З вирію прилетіли перелітні птахи. На деревах з'явились перші листочки. Рясно зацвіли духмяні квіти. Граматична основа цього речення – підмет. Що? Квіти. Квіти що зробили? Зацвіли.
Квіти які? Духмяні. Означення. Зацвіли як? Рясно. Обставина. Добре впорались із завданням. Пропоную ще одне завдання для конструкторів. Утворіть за поданими схемами речення з груп слів, які стоять у початковій формі. Речення запишіть, підкресліть головні та другорядні члени речення. Жайворонок під небесами співає пісню дзвінку. Хто? Жайворонок, підмет. Жайворонок що робить? Співає, присудок. Співає що? Пісню, додаток. Пісню яку? Дзвінку. Означення. Співає де? Під небесами. Обставина. Молодці. А от слова для наступного речення. Вранішній вітер улітку приносить негоду. Що? Вітер, підмет. Вітер що робить? Приносить, присудок. Вітер який? Вранішній, означення. Приносить що? Негоду, додаток. Приносить коли? Влітку. Обставина. Молодці. Діти, пропоную вашій увазі ще одне завдання. За поданими схемами складіть речення, запишіть їх, підкресліть головні та другорядні члени речення. Вузька стежина за селом зникає у верболозах.
Що? Стежина. Підмет. Стежина що робить? Зникає. Присудок. Стежина яка? Вузька. Означення. Зникає де? За селом. Обставина. Зникає де? У верболозах. Дуже добре. Молодці. І ще одна схема речення. Означення, підмет, присудок, додаток. Ранішній туман застеляє долину. Що? Туман, підмет. Туман що робить? Застеляє, присудок. Туман який? Ранішній, означення. Застеляє що? Долину. Додаток. Молодці. Наступне завдання – вибірковий диктант. Виберіть речення, яке відповідає поданій схемі. А речення запишіть, підкресліть головні та другорядні члени. Сонце вже сховалось за гори. Узгір'я хмаринкою спускалось у море. Навесні прилітають перелітні птахи. Вітер пісню співає голосно. Нашій схемі відповідає третє речення. Навесні прилітають перелітні птахи. Хто? Птахи. Підмет. Птахи що роблять? Прилітають. Присудок. Птахи які? Перелітні. Означення. Прилітають коли? Навесні. Обставина. Молодці.
Пропоную вашій увазі ще одну схему. Означення, підмет, присудок, обставина. Виберіть речення, яке відповідає поданій схемі. Мирно воркують лагідні горлиці, ясне сонце підіймається за лісом, на небі з'являються білі хмаринки. Оберігайте природу рідного краю. Нашій схемі відповідає друге речення. Ясне сонце підіймається за лісом. Що? Сонце, підмет. Сонце що робить? Підіймається, присудок. Сонце яке? Ясне, означення. Підіймається де? За лісом. Обставина. Дуже добре. Молодці. Пропоную вам розгадати кросворд. Якщо кросворд розгадаєте правильно, то по горизонталі ви прочитаєте назву держави. Перше питання. Які члени речення роблять його поширеним? Правильно, другорядні. Як називають один із головних членів речення? Молодці. Присудок. Як називають речення, у якому про щось розповідається? Розповідне. Молодці. Який член речення відповідає на питання? Де, коли, як, скільки? Обставина. Член речення, який відповідає на питання хто, що? Підмет. Молодці. Другорядний член речення, який відповідає на питання який, чий, котрий, означення.
Який другорядний член речення ще не названо? Правильно. Додаток. Отже, назву якої держави ви прочитали? Правильно. Україна. Україна – це вільна, незалежна держава з багатовіковою історією та волелюбним народом. Шановні учні, ось і добіг кінця наш урок. Думаю, що ваші сподівання виправдалися. Прошу, продовжіть речення. Сьогодні я дізнався, дізналась. Було цікаво. Було складно. Що саме ви зрозуміли? Я навчився, навчилась. У мене вийшло. Я зміг, змогла. Дякую за відповіді. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Підготуватись до контрольної роботи за темою «Словосполучення й речення, головні та другорядні члени речення». Повторити матеріал на сторінці сто сорок три сто шістдесят один. Виконати завдання чотири на сторінці сто шістдесят. Дякую за плідну роботу. Бажаю успіхів!